Мені самому хотілося вийти і зробити це, але я не можу це вийти і зробити. Не знаю, на жаль, чи вже ну, треба бути теж об'єктивним, тому що ну, завтра, зараз можна і Моурінью сюди поставити, і Гвардіолу, але є певні моменти, які змінити дуже важко.
Ось такими були слова головного керманича Вереса Сергія Лавриненка на післяматчевій прес-конференції. Мабуть, ніхто не очікував, що рівняни у рідних стінах поступляться саме з таким рахунком Руху. Погана форма господарів плюс шалений темп, який набрали львів'яни у чемпіонаті, і дали такий результат. Щоправда, вересівці могли забити вже в дебюті поєдинку. Дмитро Кльоц, який вперше з'явився на полі після травми, небезпечно пробив по воротах. Голкіпер відбив м'яч перед собою, а на добиванні свій шанс втратив вересівець Євген Шевченко. Потому помилки наших захисників призвели до голу. Гравець Руха Денис Теслюк пробив з розвороту. Євген Паст у цьому епізоді команду врятував, але центрбеки не підстрахували кіпера. З другої спроби футболіст Руха вразив ворота. Рух продовжував тиск. Другий м'яч прийшов з простого навісу з лівого флангу. Євген Паст невдало зіграв на виході, а Юрій Климчук перестрибнув Василя Курка і ударом з десяти метрів головою переправив м'яча в сітку. нуль два. Рівняни мали шанс скоротити розрив у рахунку, втім Владислав Шарай запустив м'яча далеко над воротами.
Результат позитивний, перемогли з великим рахунком. Налаштовувалися на досить серйозну гру, тому дуже приємно, що з таким рахунком перемогли, але є дуже багато зауважень через, хочу повторити, через концентрацію, за, на рахунок концентрації футболістів.
По перерві Рух не збавляв обертів, а помилки Вересу у захисті та відсутність гри у центрі поля призвели до того, що Верес пропустив втретє. Потому на вісімдесят другій хвилині вересівець Яго Сікейра головою скоротив відставання рівнян у рахунку до один три. Втім, Верес після цього пропустив ще два голи від Євгена Пастуха та Іллі Квасниці. Один м'яч, який вдалося відквитати Вересу зусиллями Дениса Балана, після кутового не зміг хоча б трішки підсолодити гіркоту поразки у цьому матчі. Вболівальники вимагали від гравців Вереса більшої віддачі на полі, а головного тренера команди Сергія Лавриненка подати у відставку. Останній на післяматчевій прес-конференції каже, програли через дитячі помилки команди в обороні.
Якщо проста ситуація, м'яч вверху, ми не можемо попасть по м'ячу, а суперник просто робить кивок, забиває гол, що можна казати? За який епізод казати? Якщо м'яч на нозі, ми не можемо попасти по м'ячу, що можна, над чим працювати? Яке, яку вправу треба зробити в тренуванні, скільки разів його треба зробити, щоб людина зрозуміла, що це треба зіграти в цей м'яч верховий.
Деякі з вболівальників Вересу таку поразку від Руху характеризують наступним чином.
Сама гра показала результат. Результат про... говорить про все. Просто наші якби фізично трошки слабші за тих.
Як ви вважаєте, Сергію Лавриненку треба йти в відставку? Сьогодні от лунали від вболівальників.
Я в цьому не спеціаліст. Може і треба, може і ні.
Півзахисник Вереса Дмитро Кльоц зізнається, сьогодні команда зіграла дуже погано. Додає, після матчу в роздягальні Вересу між гравцями відбулася дуже серйозна розмова.
Насправді хочу виділити гру Руха. Да. Молоді хлопці, активні, сильні фізично, будемо відверті. Показали вони сьогодні хороший якби, футбол, агресивний. І, ну, і плюс, я б сказав би, що їм ще й везло в, в певних моментах, тому воно так виглядало, що вони нас там чуть не повністю переграють.
Також півзахисник народної команди запевнив, виправлять складну ситуацію, яка склалася в клубі.
Тільки що сиділи з командою, обговорювали цю ситуацію, будемо робити висновки, працювати і потрібно вилазити якби, з цього дна.
Після десяти турів Верес посідає п'ятнадцяту сходинку в турнірній таблиці прем'єр-ліги, маючи у своєму активі лише шість очок. Натомість львівський Рух після стількох ігор набрав дев'ятнадцять очок і займає четверте місце у чемпіонаті. Як казав класик, маємо, що маємо. На жаль, реалії сьогодення такі, що львівський Рух на голову сильніший за рівненський Верес. Як то кажуть, результат залишається, гра забувається. І, безумовно, цю гру усі хотіли б якнайшвидше забути. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.